Що таке Kickstarter? З вами на зв'язку boardova Одарка, і давайте розбиратись. Kickstarter – це платформа для краундфандингу, де творці збирають кошти на свої проєкти. Це може бути настільна гра, книга, гаджет чи навіть фільм. Люди, які підтримують проєкт, не просто дають гроші, вони отримують нагороди. Це може бути сам продукт, ексклюзивний мерч або навіть можливість вплинути на його розробку. Наприклад, в грі Каліко за певний донат фани могли додати до персонажів фінальної версії гри своїх котиків. Якщо проєкт не збирає потрібну суму, гроші повертаються спонсорам. Тому творцям важливо зробити яскраву кампанію та зацікавити людей. І ваша підтримка тут дуже важлива. Kickstarter відкрив дорогу тисячам креативних ідей. Наприклад, настільна гра Exploding Kittens зібрала понад 8 мільйонів доларів, а легендарний анімаційний серіал The Legend of Vox Machina за мотивами D&D отримав 11,3 мільйона доларів і став хітом на Amazon Prime. Для нашого видавництва Kickstarter – це крута можливість розповісти про українську гру світу і заручитись підтримкою іноземної аудиторії в подальшому шляху конкуренції на світовому ринку настілок. Наше завдання у кампанії на Kickstarter – набрати якомога більше підтримки, не лише фінансової, але й медійної, а вже після кампанії релізнути тираж англійськомовної та українськомовної версії гри, а також разом із базою надрукувати три доповнення. Результат кампанії також стане маркером гри для подальших локалізацій у Європі, наприклад, французькою чи німецькою мовами. А може, навіть шведською. Підписуйся на нашу сторінку на Kickstarter та ставай активним учасником становлення Арідника на міжнародному ринку. Допоможи нам заявити про український продукт світу.